Добрий день, шановні користувачі! У цій інструкції ми розповімо вам про те, як додати електронний підпис від Monobank у Таксері. Для додавання кеп перейдіть у розділ Налаштування, підрозділ Профілі. Далі натисніть на кнопку Налаштування кеп або Перейти. На сторінці, що відкрилась, натисніть на кнопку Керування ключами. У вікні керування кеп натисніть на вкладку Файловий носій. Далі натисніть на кнопку Додати ключ. Перетягніть файл ключа у спеціальне поле або натисніть на кнопку Стандартний файловий діалог та оберіть файл ключа. Далі оберіть кваліфікованого надавача електронних довірчих послуг зі списку. Після цього введіть пароль до ключа. Далі необхідно обрати тип ключа. Обираємо Підпис. Далі натисніть на кнопку Додати. Перша частина ключа додана. Тепер треба додати другу частину ключа. Для цього натискаємо на кнопку Додати ключ та знову додаємо ключ, виконуючи попередні кроки. Але у цей раз треба обрати тип ключа Шифрування. Після успішного додавання ключа у вікні керування кеп мають відобразитись два ключі з літерами П та Ш ліворуч від зеленого підпису Директор. Якщо у вас виникають складнощі під час додавання кеп від Monobank, будь ласка, зверніться до нашої служби підтримки, і ми обов'язково вам допоможемо. Дякуємо за вашу увагу! Таксер бажає вам успішного ведення підприємницької діяльності.